Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо на дуже цікаву тему про атомні підводні човни. А точніше про те, що у Китаї затонув атомний підводний човен прямо біля причалу суднобудівного заводу. Я максимально детально розібрався з деталями цього інциденту і трошки розповім про те, який взагалі у Китаю атомний підводний флот. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво. Отже, навесні чи на початку літа 2024 року у Китаї стався інцидент, коли новітній атомний підводний човен військово-морських сил Китаю затонув біля причалу суднобудівного заводу поблизу міста Ухань. Про це стало відомо лише зараз, у вересні 2024 року, оскільки китайська влада намагалася приховати інформацію про затонулу субмарину. Звернув увагу на це першим американський OSINT-дослідник, який зараз працює в одному з національних центрів безпеки Сполучених Штатів, Томас Шугарт, який сам є колишнім офіцером-підводником. Перша ж публікація у медіа про це була буквально напередодні у Wall Street Journal. Деталі щодо причин затоплення підводного човна поки що не відомі повністю. Однак інформагентство Reuters повідомляє, що інцидент може бути пов'язаний з корупцією у оборонному секторі Китаю і, відповідно, у тих чи інших технологічних порушеннях, які і призвели до аварії. При цьому високопоставлений представник Пентагону, тобто Міністерства оборони Сполучених Штатів, зазначив, що цей випадок піднімає питання не лише про стандарти навчання та якість обладнання китайського виробництва, а й про внутрішню відповідальність Народно-визвольної армії Китаю як такової та про нагляд за китайською оборонною промисловістю. Також невідомо поки що, немає достатньої інформації про те, чи було на борту цього підводного човна ядерне паливо, адже підводний човен був ще у стадії будівництва, тобто ядерне паливо на ньому вже могло бути, а й могло його ще й не бути. Представник посольства Китаю у Вашингтоні також не надав жодних деталей щодо цього інциденту. Однак вже є досить детальні супутникові знімки, на яких видно активність на місці інциденту. За допомогою плавучих кранів та буксирів йдуть спроби підняти затонулий підводний човен. Цей інцидент стався загалом в контексті загальних зусиль Китаю збільшити свій військовий флот, зокрема флот атомних підводних човнів. І тому такі події завжди привертають увагу, особливо коли йдеться саме про атомний підводний човен як компонент ядерної збройної тріади. Те, що місто Ухань знаходиться досить далеко від моря на річці Янцзи, не повинно вводити нас в оману. Справа у тому, що річка Янцзи судноплавна настільки, що зараз річний вантажообіг одних лише торгівельних портів в Ухані перевищує 100 мільйонів тонн на рік. Це дуже і дуже багато. У місті є десятки суднобудівних заводів, а також відповідні навчальні та дослідницькі центри. До Ухані можуть доходити морські судна тоннажем до 10 тисяч тонн і навіть більше, і це загалом за габаритами дозволяє будувати там і атомні підводні човни, які мають відповідні габарити, достатні для того, щоб у майже добудованому стані перевести їх вже до морських портів. Загалом Китай має зараз до 20 атомних підводних човнів різних типів. За даними Пентагону на 2022 рік у Китаю було 6 атомних підводних човнів у строю з балістичними ракетами, 6 атомних ударних багатоцільових підводних човнів та 48 дизельних підводних човнів. Найстаріший з атомних субмарин – це 5 човнів типу 091 «Хань», які були введені до складу китайського флоту у період з 1974 до 1991 року. Причому зараз дві найстаріші субмарини цього типу вже списані, їх списали ще на початку 2000-х років. Вони мають тоннаж до 5,5 тисяч тонн, озброєні 6 торпедними апаратами, і ті три човни, які залишаються зараз у складі китайського флоту, вони мають пускові установки для крилатих ракет, але ракети можна запускати лише з надводного положення. Більш новими є багатоцільові субмарини типу 093 «Шань», які будуються починаючи з 2007 року. На 2023 рік було введено до складу флоту 6 підводних човнів цього типу, ще два будувалися на той момент, можливо, вони зараз вже і добудовані. Ці підводні човни мають тоннаж до 7 тисяч тонн, мають 6 торпедних апаратів, з яких, окрім торпед, можна також запускати протикорабельні ракети і реактивні міни. Також є і вертикальні пускові установки для крилатих протикорабельних ракет, і їх дальність польоту до 80 кілометрів. Ракетні підводні човни – це саме ударний компонент, представлені двома типами. Це одна стара субмарина типу 092 ся, яка збудована у 1978-87 роках, і лише з 1988 року вона несе чергування. Її тонаж 6,5 тисяч тонн, вона має 6 торпедних апаратів та 12 балістичних ракет типу «Цзюйлан-1» з ядерними боєголовками і Дальність польоту цих ракет в залежності від модифікації від 1700 до 2500 кілометрів. Можливо, був збудований свого часу ще один підводний човен цього типу, і якщо це так, то саме він затонув ще на початку 2000-х років. Також є не менше 8 підводних човнів, також ударних типу 094 цзінь, які вводяться до складу китайського флоту починаючи з 2007 року. Вони мають тонаж до 11,5 тисяч тонн, ті ж самі 6 торпедних апаратів та 12 балістичних ракет типу Цзюйлян-2 дальністю до 8 тисяч кілометрів. Також проєктуються і будуються багатоцільові підводні човни типу 095 та ракетні типу 096. Скоріше за все, біля причалу на верфі в Ухані міг затонути один з нових недобудованих підводних човнів саме типу 095, оскільки він не дуже великого розміру, і це якраз найновіший тип китайських атомних підводних човнів. Ми будемо стежити далі за ситуацією і якось розкажемо ще й про китайські авіаносці. Там теж буде дуже цікаво. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!